Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і в нас сьогодні сніг. Ну, це така приємна новина посеред весни, можна сказати. Ну, таке буває, погоди немає, поганої погоди. Ось так, всім гарного дня, а ми починаємо поранку. Всіх засніжило, кроликам сьогодні синя капусточка. Ще в нас лишки пооставалися, їдять смачненько. У нас сьогодні дуже сильний вітер, але ось гусочка чистенька, а ті прості качки трішки грязні. Чому так, не знаю. Ой, які красуньки. Принесла свіжої соломки, підмощую кубла гусятнику, качатнику, щоб чистенькі яєчка були. В бройлері все чистенько, все гарненько. Хто їсть, хто що. У них тут така теплиня, це взагалі. Ось так. Бочечка наша чмакає, все чудово. Всіх все складається чудово. Чмакунька наша. Бочка. Бочка, бочка, бочка. Маленька теж чвакунькає. П'яточки грязнючі. Бандитки. І ось що хочу показати, в одному з ящичків вже гарно вийшла капусточка.
Я вже його відкрила і поставила сьогодні на підвіконня. Буде погода, буду виносити. Вона така жовтенька, так як була під плівкою накрита, але вона е, позеленіє. І ось яка мені буде лишня, та як тут багато, я можу собі висмикнути, яка витягнеться, за це я не переживаю. Ось такі у нас гарні дружні сходи з капусточкою. Все чудово, все йде так, як має бути. Супер. Всім гарного дня, тихої мирної ночі. Всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть свої родини. Всім миру, здоров'я та добра. Все буде Україна. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.